Панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Сьогодні хочу подивитися по Ердогану. Те, що він там планує зустріч, якусь розмову, не знаю з приводу зустрічі, але розмови планує. Да? І з Путіним планує, і з Зеленським планує, начебто з приводу зернової угоди. Але ж, ну, може ж бути і не тільки, да? Тому давайте глянемо взагалі, які сподівання, да? що, що він хоче, цей Ердоган. Цією, так мені здалося, що перевернулося. Здалося, добре. Що хоче Ердоган досягти? Чи ні, не досягти, давайте просто. Що за задумка, да? Ці перемовини, це наш, це що? Ці розмови, це для чого? Ердогану, це для чого? Ой, це можливість щось зрушити з місця, це можливість на щось вплинути. В нього є якась пропозиція. Ця пропозиція стосується, стосується колісниця, перевозка, рух по миру, вивіз в мир, тобто, ну, якийсь рух для всіх. Ну, перевезення, да, дійсно, це може бути перевезення в плані там зерна і так далі. Да? Тобто тут момент стоїть перевозки. По колісниці це може бути великий транспорт, там якісь великі вантажівки або там великі кораблі, щось таке. Буде в нього, є, має пропозицію для обговорення. Щось задумав, щось придумав. Добре. Що ти хочеш? Е... А, ні, давайте спитаємо, а може щось є ще таємне, чого ми не знаємо? Чи є щось таємне, чого ми не знаємо, в тебе на думці поговорити про це? Чи будуть ще якісь таємні розмови? Ну, звісно, ну, друзі, ну тут же просто виходить сам Путін, буде якась розмова з Путіним. Вплинути, що це для Росії? Хм. Що це для України? Вообще. От, знаєте, друзі, От в мене вже був десь колись розклад, не знаю, з приводу Турції, з приводу того, що у Ердогана змінилася трошки риторика в плані Кремля. І от, ну, от мені тоді карти показали, і знову ж зараз щось таке, не знаю, дивіться, значить, е, розмова, чи буде щось таємне. Да, буде, е, бо Пентаклі це у нас е, Путін загаданий. От, якась буде з ним розмова е, з приводу е, по дев'ятці це ситуації взагалі, в якій він зараз знаходиться. Сам Путін, да? Це його момент, його становлення в країні, я так розумію, його ситуація по статкам, по грошах, по впливу, ну взагалі та, те становище, в якому він зараз. І от дивіться, карта дороги. Що він буде пропонувати Путіну? Кудись дорогу? Чи що? Тому що от я дивлюсь, дивіться, далі викладаю. Тут якась іде пропозиція, да? Щось таке, він йому пропонує щось, бо по пентаклям це щось матеріальне. Це може бути або якась допомога, або якісь там гроші, або якийсь е, папір якийсь, ну в плані документ якийсь, от щось таке. І от дивіться, значить, по Верховному суду це як е, зникнути. Ну, я докладаю карти, да, я просто працюю з прямими картами, тому так, інколи докладаю. Тут не проявитися, а навпаки, зникнути. Тобто допомогти, повпливати зникненню, відійти, тобто підтримати, щоб ти, ну, давай, іди в тінь, тобто, ну, якось вплинути на, на його ухід. Якось так. Якось так. Що це для України? Що це для України? Значить, по дияволу, так вам видно? Я сьогодні трошки за іншим столом, тому що так трошки межі не відчуваю, що <laughs> в плані екрану. От. Що це для України? Для України це взагалі якийсь шанс. Якийсь шанс.
По магу отримати щось своє, змінити становище, змінити становище, знаєте, як вісьмірка – це зміна швидка по вісьмірці. Як, знаєте, розв'язати руки. Вон, дивіться, на дні колоди Зеленський. Позбутися страхів. Позбутися страхів. Хитрістю тут іде якийсь виграш, але, ну, можливо, десь на якійсь території, в чомусь отримати щось своє. Розумієте, щось отримати своє. Щас я так посуну, щоб було видно. Що це для України? Для України тут відкриваються якісь нові шляхи. Це допомога для України. Це допомога в військовому плані. М? Не знаю, по дияволу. Пропозиція щось об'єднати. Пропозиція вся ці, е, вивести щось. Ну ми ж, е, це вони про зерно. Тобто, ну, я так розумію, що все рівно будуть якісь ще таємні розмови про зерно, да, про зерно в них буде там е, розмова, якась дорога і так далі. Але тут ще стоїть і момент, що Ердоган буде пропонувати щось Путіну для того, щоб... Тому що по дев'ятці це як... Е, там дві дев'ятки були, це стан самого, самого Путіна, це не, не стосується всіх, це стосується його самого. Давайте зараз, ну, я щас ще так гляну, в чому буде а, ой, ця пропозиція, вона про Путіна чи про зерно? Давайте докладемо, спитаємо. Оця пропозиція, вона у Ердогана до Путіна, які будуть розмови?
У Ердогана до Путіна, які будуть розмови? Ну, і, і все рівно тут налагодити щось, домовитися, момент домовленостей з Зеленським. По сонцю це, ну, прояснення ситуації, тобто, да? Ну, щось таке, да, нестабільне для України, тобто вирішити питання з Україною, нестабільне питання з Україною, чого це стосується. Ну, от щось те, що от потрібно для миру, допомога миру. Допомога миру. А ще що? Давайте я щас так. А ще що? Чи ще щось буде? В плані самого Путіна будуть якісь? Чи тільки по зерну? В плані самого буде щось? Розмови Ердоган до Путіна. Ну, звісно, буде. Ну, йде, да. Буде якась пропозиція. Шанс. Тут якийсь шанс. Шанс для чого? Ну, от вплинути, от щось йому допомогти, розумієте? Тут момент, от що буде для Путіна, буде. Повпливати на процес, для того, щоб він що зробив? По правосуддю, щоб Путін що зробив? Ну, щоб він пішов. Ну, все рівно так йде. Вже всі, мені так здається, всі підключаються до того, щоб він просто пішов, ну, з влади, скажімо, да, щоб просто все це припинилося. Це пішов з влади, чи це пішов з території України? Давайте так. Ще я вже буду перепитувати, ну, ну, з влади, тому що тут його страх, тут його страх, тут його ситуація. І знову по дев'ятці, це дев'ятка, це тоді, коли стосується людини, не, не загалом. Так, добре. А що до Зеленського він буде? Чи буде щось мати якісь ще пропозиції таємні до Зеленського? Ой, карти, карти. Випадають. Ердоган, чи буде мати якісь таємні пропозиції до Зеленського? Чи розмови якісь таємні, окрім зерна?
Ердоган до Зеленського. Щось приховане. Чи буде щось приховане? Буде. По силі да. Що буде приховано до Зеленського? Ну, буде пропонувати йому якусь допомогу. В чому? Тут може бути ой, і перевезення якесь, і як рух якийсь. Рух чого? По якомусь обмеженню. Як дає якісь варіанти щось е, зрушити місце, що було обмежене. На що це схоже? Що це рушити з місця? Що це? Це щось для людей. Це те, що у нас є. Ну, нами, ну, як урожай, тому що семірка це може бути щось таке наше. Для допомоги, може, дійсно тільки з зерном буде з приводу нас розмовляти, тому що тут, ну, по зерну йде, скоріш за все. Щось може приховане. Та якось ні. Для України. Та ні, такого більше, ну, нічого такого я не бачу тут. Тут тільки от по вивозу, по вивозу якась підтримка, щось таке от надає, як, знаєте, як транспорт, е, ну, от, допомога з вивезенням, якось так. Ну, якось так, друзі, такий розклад. Добре, будемо чекати. Може, щось потім з'явиться якась новина. Подивимося, тому що, ну, Ердоган щось, щось може, це ми вже бачили, якийсь вплив на Путіна він має. Щось вони там з ним, якісь свої договорняки в них точно є. Ну, тоді будемо чекати. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую за підписки, вподобайки, за добрі коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.